Приміщенні Одеської юнацької бібліотеки імені Маяковського пройшов обласний культурологічний семінар під назвою «Культурний простір Одеського регіону. Запити молодих та можливості бібліотек». Захід був організований для працівників централізованих бібліотечних систем області. Лейтмотивом семінару стало поєднання національної історії та традицій рідного краю.
Це семінар для бібліотечних працівників Одеської області, які працюють з юнацтвом, які добре знають можливості і запитання всіх нашої молоді. І ми так вирішили, що розвиток культури, нашої багатонаціональної одеської культури, культурних мов, різноманітних національних культур буде цікавим і для тих, хто працює з молоддю, і для тих, хто нас з цими питаннями познайомить.
Програма семінару була насичена цікавими заходами. Після офіційного відкриття гостям була запропонована лекція під назвою «Українська культура. Основні етапи розвитку та особливості», яку прочитала старший викладач кафедри документознавства та інформаційної діяльності Одеського національного політехнічного університету Тетяна Зінов'єва. Про розмаїту палітру культур Одещини розповів заступник директора історико-краєзнавчого музею Юрій Слюсар. В ході семінару відбулася також презентація книги знаного україніста та культуролога Тетяни Ананченко під назвою «України. Часточка в мені».
Колись я вела на нашому Одеському обласному радіо передачу «Сторінками української духовності». І ясна річ, що кожен раз треба було підбирати матеріал, треба було його оформляти для слухача. А потім мені одна подруга моя сказала, вчителька, директор такого престижного одного нашого закладу, каже: "Тетяна, ну це ж прекрасна книжка для вчителів, чого ти не зробиш книжку?" І так сталося, що до сторіччя Одеської просвіти, я тоді була заступником голови, якраз було здійснені кілька проєктів, і один із них от став ось таким. Це друге видання цієї книжки, де я зібрала всі ці нариси, всі ці мої оповіді про українську Одесу, а тут, правда, є про що розказати, і про видатних постатей нашої культури у такому світовому контексті.
Для представників бібліотечних систем Одеського регіону з консультаціями виступили завідувач краєзнавчим відділом обласної універсальної бібліотеки імені Грушевського Тетяна Андронова та головний бібліотекар науково-методичного відділу обласної юнацької бібліотеки Карина Благодар. Її колега з інформаційно-бібліографічного відділу Лариса Олійник представила видавничі проекти Одеського обласного центру української культури «Українська скарбниця».
Під час семінару ділилися своїми здобутками та напрацюваннями й самі бібліотекарі області. Зокрема, цікаві експонати привезла керівник клубу «Пошук» та міні-музею при бібліотеці села Прямобалка Арцизького району Тетяна Саєнко. Завершальним акордом семінару став огляд насиченої виставки демонстрації під назвою «Відкривай духовні острови» та емоційно-настроєвої фотовиставки Юрія Федорчука.